Усім привіт! І сьогодні в нас кабачковий торт.
You gotta notice, yeah, I'm falling in love.
Для початку ми натираємо кабачки.
You cannot control. Just in time you came and you changed all my perspective.
Тепер солимо наші кабачки та залишаємо на 30 хвилин для того, щоб відтиснути зайвий сік.
I love it. It's so great to have in my life. Make me feel so lucky, feel so
Тепер додаємо борошно, яйця та перець. І добре це все перемішуємо.
Feel so lucky, feel so lucky.
Тепер починаємо смажити. Викладаємо на пательню у формі пляцка і смажимо з обох боків до золотистої скоринки.
You're feeling something, yeah, you cannot control. Just in time you came.
Наш пляцок доволі ніжний, тож постарайтесь його перекидати з обережністю.
Time you came and I love it.
До вершкового сиру ми додаємо грецький йогурт, часник і гарненько це перемішуємо.
Make me feel so lucky, feel so lucky. It's so great to have in my life. Make me feel so lucky, feel so lucky.
Тепер ми перемащуємо кожний пляцок нашим вершковим сиром.
Make me feel so lucky, feel so lucky. It's so great to have in my life. Make me feel so lucky, feel so lucky. It's so great. Make me feel so lucky. It's so great. Feel so lucky, feel so lucky.
Дякую всім за перегляд. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку та зустрінемось у нових рецептах.